Закон про підвищення податків все-таки буде прийнято. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні, 17 вересня, українські депутати в першому читанні проголосували і підтримали законопроект 11416-д про підвищення податків. Згідно цього законопроекту, завдяки підвищеним податкам вдасться зібрати в цьому році 58 мільярдів гривень, в наступному році 137 мільярдів гривень. Я вже розказував вчора, що за цим законом буде в першу чергу піднято військовий збір з 1,5 до 5%. І ще цілий ряд різних податків для підприємців, а також навіть деякі податки, яких раніше не було. Але цікаво інше, що оці 58 мільярдів, які вони зберуть, вони ніяк не допоможуть Україні закрити оту діру в 300 мільярдів, яка зараз є в бюджеті. І про це деякі депутати українські вже повідомляли, що це ну ніяк не допоможе взагалі ні в цьому році, ні в іншому. Це лише удар по українцям. Але, як бачите, більшість депутатів, які виконують накази МВФ, вони вирішили знищувати українців будь-яким відомим шляхом. Когось знищують на фронті військовому, а когось на фронті економічному. І в той час, коли ці виродки у владі продовжують дерибанити сотні мільйонів доларів, вони паралельно ще й підвищують податки, підвищують акцизи і продовжують давити свій же український народ. Хоча який свій народ? Скільки справжніх українців є у Верховній Раді? Ну і саме головне, що Мінфін дуже сильно просить, щоб цей закон почав працювати з 1 жовтня, тобто заднім числом, тому що це сьогодні проголосували тільки в першому читанні, ще плюс буде там друге читання, розгляд і так далі. Тобто це буде кінець жовтня, а то й початок листопаду. Але Мінфін просить прийняти цей закон заднім числом і щоб з 1 жовтня він вже почав працювати, щоб якомога швидше почати жучити українців. Отакий от він патріотизм від української влади. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.